Р триста шістдесят «Нептун» – це українська крилата ракета, яка привернула увагу всього світу. Її називали несподіваним козирем у сучасній війні. Створена в Україні, вона стала символом технологічного прориву та національного спротиву. Але як саме ця ракета змінила перебіг війни та що робить її такою особливою? Розроблена на базі радянської Х тридцять п'ять, ракета «Нептун» була суттєво модернізована українськими інженерами. Вона отримала потужніший двигун, сучасну навігаційну систему та здатність вражати цілі на великій відстані. На відміну від свого попередника, «Нептун» може запускатися з мобільних платформ на землі, що робить її надзвичайно маневровою та важкою для виявлення ворогом. Ракета здатна вражати як морські, так і наземні цілі. Її бойова частина має вагу близько від ста п'ятдесяти до двохсот кілограмів вибухової речовини, а максимальна дальність польоту становить до трьохсот кілометрів. Наведення здійснюється за допомогою інерціальної системи, супутникової навігації та активного радіолокаційного головки самонаведення на фінальному етапі. Такий комплекс дозволяє ракета обминати перешкоди, обходити системи протиповітряна оборона та точно вражати обрані об'єкти. Увесь світ дізнався про «Нептун» у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли ракета вразила флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва». Це стало першим випадком з часів Другої світової війни, коли корабель такого класу був знищений під час бойових дій. Цей удар був не лише військовою перемогою, а й потужним психологічним сигналом: Україна здатна завдавати ударів по стратегічно важливим цілям навіть у морі, де в неї немає власного флоту. Сама історія створення «Нептуна» – це історія про рішучість, інженерну винахідливість та необхідність самозахисту. У дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму, стало зрозуміло, що Україні необхідне власне високоточне озброєння. Де Ка Ка Бе «Луч» взяло на себе цю місію. Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році ракета пройшла успішні випробування, а у дві тисячі двадцятому була прийнята на озброєння. Розміщення ракетного комплексу «Нептун» не вимагає спеціальної інфраструктури. Усе обладнання розміщено на звичайних вантажівках, що дозволяє швидко змінювати позиції, уникати виявлення та реагувати на загрози. Це ідеальне рішення для асиметричної війни, де важливо бути мобільним і непередбачуваним. «Нептун» став не просто зброєю, він став символом українського опору. Це доказ того, що навіть у складних умовах можна створити ефективне, технологічно просунуте озброєння, яке здатне змінити правила гри. І сьогодні, коли війна триває, «Нептун» продовжує захищати українське небо, море і землю, нагадуючи ворогові: Україна здатна дати відповідь. Хочете дізнатись більше про українську зброю, яка змінює історію? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Попереду ще багато цікавого.